Дати їм охолонути, але просто немає терпіння почекати, хочеться показати вам в розрізі. А, ще парують. Ви подивіться, які вони соковиті, і я вам не можу передати, які вони смачні. Подивіться. Начинка може бути будь-яка.
Рецептів з курячою грудкою в наш час є безліч, в різних інтерпретаціях. Я вам сьогодні хочу показати один з варіантів, який ви можете взяти за основу, але додати щось на свій смак від себе. Наприклад, начинку. В цих білкових кексах можна зробити будь-яку. Нам знадобиться фарш з курячої грудки і цибулькою, спеції на ваш смак, в моєму випадку тут тільки сіль, чорний перець і сушений часник. Одне куряче яйце і твердий сир, потертий на дрібній терці. Щоб вийшло смачніше, сиру треба десь третя частина від всього фаршу. А в кінці я додаю столову ложку сметани, щоб вони були ще соковитіші. Для начинки я частіше використовую свіжі цілі печериці, але їх зараз не виявилося в моєму холодильнику, тому підійдуть оливки. А взагалі будь-що підійде, наскільки вистачить вашої фантазії. Гарно ще виходить, коли всередині ціле варене перепелине яйце. В розрізі це просто бомба. Перший раз я запікаю десь хвилин тридцять п'ять сорок, потім посипаю зверху твердим сиром для скоринки і ще десь хвилин сім-десять. І смакуємо. Готуйте, мої любі, підписуйтесь, це дуже-дуже смачно.